Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Нові акції, які діятимуть з 11 по 17 серпня включно. Підслідники жіночі по 14,50. Підслідники чоловічі за 14,50. Однотонні є в сірому, синьому, чорному і білому кольорі. Шкарпетки жіночі, такі укорочені, за 14,50. Думаю, навіть тінейджерам, підліткам теж такі підійдуть. Хрусткі кільця Star Snack. Вага 60 грамів, ціна 10 гривень. Є декілька варіантів смаків на вибір. Віні нектари. Об'єм 200 мл, ціна 9,50. Зошити шкільні, торгова марка Тетрада, 24 аркуші за 9,50 в лінію. І також є у клітинку 24 аркуші за 9,50. Такі веселі в них дизайни. Ручка кулькова. Ціна 19,50. І тут є різні кольори, виглядає досить цікаво на кнопочку. Ручка кулькова за 12,50 з такими кішками на ковпачок. І такий варіант теж на кнопочку по 12,50. Мильні бульбашки 12,50 з такими русалочками. Такі вищі по 12,50, є різні з зайчиками, котиками, динозавриками, такими героями і у вигляді парасольки. Губка кухонна для миття посуду від Файно. В упаковці 6 штук і ціна 20 гривень. Контейнери харчові 29 гривень. Так, і об'єм тут 565 мл. Вони прогумовані по колу, мали б, по ідеї, бути герметичними. Я не перевіряла, але, по суті, мали б бути герметичні. Галакс засіб антижир для кухні 65 гривень 500 грамів. Я копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Антижир гель для дому, для кухні Домінік, об'єм 500 мл і ціна 28 гривень.
Сарма, ціна 30 гривень і об'єм 500 мл. Звертайте увагу, досить непоганий засіб і приваблива ціна. Об'єм 500 мл. Дуже мені до вподоби ось ці розпродажні корзинки. Такий гаманець маленький по 39 гривень. Такий варіант, ціна теж 39. Бачите, є і на кнопочку, і на замочок по 75. Так, такий варіант 39. Ну, різні є. Теж 39. З ведмедиком 39. Такі більші 75. Тут і на картки, на замок відділ, і на заначку. Воланчики, набір, досить великий набір. Не бачу вказаної кількості. 6 штук. 14,50. Така губка для умивання 15 гривень. Мильничка 12 гривень. Такі котики милі. Так, це є вологі серветки, і сережки, і ще маска 80 гривень. Цілий набір. Кондитерський мішок з насадками 14,50. А це є, мабуть, легкий пластилін 19,50. Грілка 8,50. Так, резиночка 9,50 з квіточками. Так, тут без ціни. 35 гривень хайлайтери. Тіні. Теж, мабуть, акційна ціна. Такий автомобіль 19,50. Так, а що це? Це, мабуть, є дитячі гаманці. А ні, пише сумочка. 75 гривень. Також є продукти з акційними цінами. 10 гривень палички кукурудзяні, печиво Марія 9 гривень. О, ці вологі серветки. Ціна 38 гривень. Це є вологі серветки для прибирання. 60 штук з клапаном. Серветки очисні для техніки, для протирання екранів 95 гривень 100 штук. Акційна ціна на ось таку губку багатошарову, кольорову 45 гривень 12 шарів. Глечик скляний 85 гривень. 49 гривень набір трубочок металевих, 4 штуки і йоршик у комплекті. Я собі купляла такий набір, правда, в іншому магазині, і можу сміливо рекомендувати. Дуже-дуже класна річ, екологічно, практично. Бо я маю і скляні, і користувалася звичайними такими пластиками. От металеві мені найбільше сподобалось. І дуже великий плюс, що ось цей маленький йоршик входить в комплекті для прочищання.
Лавровий лист сухий 20 грамів 11 гривень. Перець духмяний горошком 12 гривень 15 грамів. Приправа італійська 24 гривні 25 грамів. Часник сушений 20 грамів 24 гривні. Сіль бона йодована фасована кілограм за 16 гривень. Ще один варіант за 16 гривень. Цукор по 30 гривень. Олія соняшникова рафінована 870 мл за 55 гривень. Оцет столовий 1 літр 17 гривень. Локшина швидкого приготування Ріва 21 гривня. Сачок за 20 гривень, а точніше 19,50. Це ще не все. Пазли по 39, м'ячі надувні 29, такий кольоровий, діаметр 50 см, ціна 19,50. Водяний пістолет за 39. Різні круги, м'яч 115 гривень. Такий, знаєте, як футбольний. Такі м'ячики. Багато їх, але ціни не бачу. А, ось тут 19,50. Давайте ще проскануємо. Так, 19,50. Також є багато канцелярії. Набір обкладинок 24 гривні на підручники 1-4 клас. Такі точилки для олівчиків з кришкою, таким контейнером. До речі, це дуже добре, що є кришечки контейнери 9,50. Так, а це є набір олівців, але це такі воскові. 49 гривень 12 кольорів. 275 гривень коштує іграшка Лабубу. З 11 по 17 серпня діє кешбек 50% від вартості на канцелярію паперову, тобто зошити, щоденники, альбоми для малювання. Така паперова канцелярія. Є також і акційні пропозиції, і неакційні. 4 гривні 50 копійок зошит на 12 аркушів. По 3 гривні від тетрада зошит на 12 аркушів. Ой, які маленькі. Торгова марка Бріск. Це є 12 аркушів.
Ціна акційна 6,50. До речі, мушу вам уточнити, що в копійочці нараховується кешбек лише на неакційний товар. Якщо є акційна ціна, то на цей товар бонуси не будуть нараховуватися. До речі, зараз ось ці лябубу дуже в моді. Думаю, дітям таке сподобається. Трендові малюночки. Блокнотики 39 гривень, такі сякі на спіральці. Ці твердими обкладинками 75 гривень. Такі яскраві. Ціна 29. Ого, яка гарна ціна. Нагадую, якщо ціна акційна, то кешбек не нараховується. Я схожий блокнотик мала, ви знаєте, кожен раз, коли його брала в руки, <laughs> оці яскраві кольори піднімали настрій. Це, мабуть, єдиний блокнот, який я списала. Так, 34 гривні зошити на 96 аркушів. Так, такі зошити 19,50, 36 аркушів. 19,50 на 48. Так, такі нема. 36, 19,50. На усі домашні капці діє знижка 20% від вартості. 285 гривень такі варіанти. 225, 285, але такі дівчачі, дівчачі, з закритими пальчиками. Тепленькі. Такий варіант чоловічі 245, 185. Ці теж чоловічі 325, 285. Я вам називаю те, що написано на ціннику, а щоб порахувати, яка буде ціна при оплаті, то відніміть 20%. Такі дитячі 225, 245, жіночі 185, тут, до речі, інша підошва. А на усі пляжні капці знижка 30%. Якщо вже є акційна ціна, то додатково не нараховується, а на ті, які білі ціннички, то мінус 30 від вартості. Є чоловічі крокси. 165 гривень. Це жіночі. Я думаю, їх можна називати унісекс. Жіночі трусики. Є різні варіанти, мережевні, більш спортивні, від 34 гривень ціна. Вологі серветки для прибирання. Так, хто знає, чим вони відрізняються, бо є сині, жовті та зелені. Власне, опакування. Всі серветочки є білі. 100 штук за 145 гривень. Але вони такі досить великі.
25% знижка на підгузки від Bella Happy 260 гривень, 42 штуки. Такий варіант 38 штук, двійка, це одиничка. Little Bee підгузки 160 гривень, трійка 40 штук, четвірка 36 штук, так, п'ятірка 32 штуки і шістка 28. Така прикольна новинка, ганчірка для миття автомобіля. Але я думаю, що не лише автомобіля, можна і вдома пил такою мити, а все тому, що вона телескопічна і можна достати до різних кутків. 55 гривень.
Акція діє тільки до 10
Така собі пікмі паличка для дорослих. <laughs>